Это все объявление войны России.
Трамп рассматривает возможность отправки дальнобойных ракет «Атакамс», крылатых ракет «Томагавк».
Мелания — та самая шея, которая определяет, в какую сторону будет смотреть глава Соединенных Штатов Америки.
То, что Трамп, скажем так, учитывает мнение своей семьи, но нормальный мужчина, он всегда как бы эмоционально связан с любящей его там женщиной, mm-hmm. с детьми. То есть это влияет. Плохо, что это влияет именно на принятие решения.
Неужели непонятно, что страна в опасности?
Трамп также рассматривал возможность передачи Украине крылатых ракет «Томагавк». Эта идея все еще на столе.
Ой, санкции, ой, шманцы, да очнитесь, вас все равно повесят, если страна проиграет.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А хто це в нас заговорив про поразку? Це ті самі люди, які казали, що у них все йде по плану? З чого б це ви взагалі промовляєте це своїм ротом? По-перше, в Україні з'явився власний козир в Білому домі, навіть не козир, ферзь. Меланія Трамп, я маю на увазі. Поки всі чекали на карти від Зеленського, пам'ятаєте, Трамп казав, у вас немає карт і так далі, ми розіграли шахову комбінацію. І, по-друге, я спеціально вичекав два дні, аби насипати вам найбільше їхнього срьоньк-срьоньк через зміну політики Трампа щодо Росії, тому насолоджуйтесь.
Когда он говорит, что он недоволен президентом Путиным, сама формулировка и сама оценка того, что он доволен или недоволен, уже пренебрежительная. А кто он такой, чтобы быть довольным или недовольным? Он учитель, беседующий с учениками? Он папочка, объясняющий всем вокруг, какие они должны быть?
Саме татусем Трамп себе і вважає. Але не тільки татусем, а ще й чоловіком, як ми всі зрозуміли. І поки росіяни сміялися з Меланії Трамп, показували її фотки в плейбої, виявили, що вона впливає на свого чоловіка. Тому про Меланію, яка далі топитиме за томагавки для України, ми поговоримо трошки далі. І, до речі, там буде і про доньку Іванку Трамп, після слів якої Дональд Дональдович бомбардував томагавками Сірію. Ми, ми обов'язково про все це поговоримо, ви дочекайтесь, але спершу розберемось, через що вообще такий кіпіш.
Президент США подтвердил, что американское оружие будут передавать Киеву при координации НАТО и за счет НАТО без участия денег из США. Начинаются поставки немедленно. Британская «Гардиан» пишет, что из уст американского президента наконец-то прозвучала конкретная угроза в адрес России. Если мирной сделки не будет в ближайшие пятьдесят дней, то Вашингтон введет новые антироссийские санкции.
Срок ультиматума, согласно заявлению Трампа, истекает первого сентября.
Ну і Скабєєва знову бреше, аби потім, коли першого вересня е, нічого не відбудеться, вона сказала: а, бачите, нічого не змінилось, бо насправді дедлайн третього вересня, але то таке. Я вже бачив багато завивань, що типу Трамп дав п'ятдесят днів Путіну для розтерзання України. Це тут наші панікери пишуть. А в Росії пропагандисти кажуть, що за ці п'ятдесят днів ми поставимо Україну на коліна. Шановні, З С У їх дринькають четвертий рік. Чому я кажу постійно це слово "дринькають", коли навіть російська армія поступово десь на якихось ділянках рухається вперед? Бо цей рух відносно втрат, він взагалі незначний. Що я маю на увазі? Різниця між потенціалами армій України та Росії настільки величезна, що коли двадцята армія рейтингу Global, ото, ото все, там, де Росія на другому місці, тримає тисячу кілометрів фронту проти другої армії, ну ви ж розумієте, про які взагалі п'ятдесят днів і Україна на коленях може йти мова.
Трамп был впечатлен эффективностью американской военной силы, продемонстрированной при ударах по Ирану с применением бомбардировщиков Б два и крылатых ракет «Томагавк». И, наконец, третье. Он уверен, Путин начнет переговоры только тогда, когда почувствует реальную угрозу.
Томагавки в итоговый список вооружений пока не вошли. Как пишет обозреватель Дэвид Игнатиус, ракеты могут передать позже для усиления давления на Москву. Ракеты способны бить на расстояние от восьмисот семидесяти до двух с половиной тысяч километров. Именно ими Вашингтон наносил удар по окрестностям иранского Фордо.
Зазвичай, коли я кажу про необхідність передачі ракет «Томагавк» для України, в коментарі прибігає секта свідків: "Ми ніколи цього не отримуємо, бо…" І там пишуть, і мене це трошки тішить, бо огляди пропаганди ми починали, коли в Україні не було ні F шістнадцять, ні АТАКМС. Тоді казали, мені теж прибігали, коли я казав, що у нас будуть F шістнадцять обов'язково, мені казали, в нас немає злітно-посадкових смуг, аби взлітали ефки, і атакамсів тих, як кіт наплакав, і взагалі нам їх не дадуть, і це стара технологія, вони нікуди не полетять, а де інфраструктура під літаки, а хто їх буде обслуговувати, а як на них літати? Ну, коротше, зараз пишуть, що як ми запускатимемо томагавки, в нас немає носіїв, субмарин, кораблів. А ось це не підкажете, що це за світлина? Фотошоп, скажуть скептики. Ви слухайте, а далі я вже буду пояснювати.
По данным Axios, в первый пакет американской военной помощи войдет оружие примерно на десять миллиардов долларов. Ракеты, системы П В О, артиллерийские снаряды.
Как утверждает обозреватель «Вашингтон-Пост» Дэвид Игнатиус, Трамп также рассматривал возможность передачи Украине крылатых ракет «Томагавк», и эта идея все еще на столе. Кроме того, ВСУ, скорее всего, разрешат использовать восемнадцать ракет «Атакамс», которые остались у Киева, на их максимальную дальность до трёхсот километров.
Про кількість ракет, які залишились у Києва, я навіть не буду говорити, бо ці інформації не знає ніхто, і ні журналісти, ні Скабєєва. Навіть не будемо це озвучувати. Добре, якщо вони полетять на ці триста кілометрів. Але допомога на десять мільярдів. Ви розумієте, що це ну, п'ята частина річного пакету допомоги, який нам давав Байден в найкращі часи. Можна скільки завгодно знецінювати Трампа, те, що він робить і каже, але десять мільярдів доларів – це два річних оборонних бюджети воюючої України в дві тисячі двадцять першому році. Але давайте повернімося до е, томагавків, точніше до тайфунів чи тифонів, як деякі пишуть, наземна установка для запуску крилатих ракет «Томагавк». Це відносно нова історія, яка потрапила на озброєння в дві тисячі двадцять третьому році, а з минулого року США розгортають її по всьому світу, кажуть, і в Японії вона вже є, там і на Філіппінах. Напередодні Німеччина заявила про готовність закупати ці пускові установки. Тому ми тут можемо мріяти про них вголос, як було з усім попереднім озброєнням, яке на початку дві тисячі двадцять другого Абрамси, еф шістнадцять, Хаймарси, вони здавались для нас чимось фантастичним. Просто ще до томагавків є щось таке середнє, що ми можемо бажати, вимагати, просити і чекати.
Журнал Military Watch Magazine пишет, что Трамп намерен передать Украине и ракеты джей эс эм с дальностью поражения девятьсот пятьдесят километров. Боеголовка весом почти полтонны. Ракеты могут запускаться с истребителя эф шестнадцать, который Запад уже передал Украине. Теоретически даже с советских Су двадцать семь или МиГ двадцать девять после их доработки.
First off, uh, more Patriots and more air defense weapons better protect Ukrainian civilians, decrease Russian night raid attacks, and that's uh, second, with longer range weapons that can protect uh, they can take out residents and military facilities, drone factories, that are power.
Во-первых, дополнительные комплексы «Патриот» и другие средства ПВО помогут лучше защищать украинцев и снизят эффективность ночных атак со стороны России. Во-вторых, дальнобойное оружие, способное поражать цели в глубине территории России, позволит наносить удары по авиабазам, военным объектам и, возможно, заводам по производству дронов, на которых держится российская огневая мощь.
Third, with artillery strikes,
Дуже хотілося б, аби ми все це озброєння використали абсолютно неочікувано для Росії, бо Атакамс на триста кілометрів вони вже чекають, а от іншого, ну зовсім ні. Тому, тому Соловйов очкує. Чому я постійно кажу, що він очкує? Бо за ці роки ми з вами вже вивчили його психологію. І тут два фактори, які впливають, точніше, які демонструють його жим-жим. Перший – це він починає погрожувати ударами по Європі.
Трамп пока действует так. Он лягушку варит на медленном огне.
Ну, я ж кажу, жаба-гадюка. От він і зізнався, що він жаба.
Но мы же не лягушка.
Гадюка.
Мы не должны <laughs> привыкать. Мы должны понять. Идет постоянное повышение градуса. Но таким образом, чтобы мы не ответили. А когда надо будет отвечать, будет поздно. Ну, давайте смотреть. Он сказал, мы выдадим Патриот и оружие. Из числа тех, что стоит на вооружении европейских стран. Ну, значит, эти системы должны быть сняты с боевого дежурства. Это значит, что те районы, которые они прикрывали, сейчас беззащитны. А это обозначает, что мы должны заявить, что для нас являются законными цели на территории Европы, на которых производится оружие, которое пойдет на Украину, на которых подготавливаются войска, которые пойдут на Украину, на которых дислоцируются части, передавшие свой персонал для выполнения задач на территории Украины. Почему? А кто будет обслуживать эти системы «Патриот»? У Украины нет обученных экипажей. Это сложная техника. Значит, это будут отставники, ЧВКшники или в какой угодно статус переводить. Но для нас это военнослужащие НАТО.
Так, так, вони такі про пілотів еф шістнадцять казали, що це літатимуть відставники, ветерани, американці. Але е, повернімось до пункту другого його очкожимательства. Як ми вже сказали, перше – це удари по Європі, а друге – це що? Правильно, погрози ядеркою.
Мы должны официально, на мой взгляд, официально объявить и сказать, что так и так. Это цели. Не обязательно для ядерного оружия, но, например, для орешников в самый раз.
Тобто «Орешник» – це вже не ядерне оружие. Тобто ви, вдаривши по Дніпру, не ядерним компонентом «Орешника», нічого не змінили і казали, типу, ну от якщо був би ядерний там і так далі. А тут ви кажете, що «Орешник», ні? Так кого ви намагаєтесь налякати?
Я бы предупредил, что вот тогда-то, тогда-то, скажем, в эту неделю мы нанесем удар.
Але вони не можуть не попередити, якщо буде вилітати ракета середньої дальності з їхньої шахти чи там з пускової установки. Тому що якщо з території Росії намагається взлетіти ця ракета, а вони за неї не попередили, то по ній, по ядерним доктринам, по Росії я маю на увазі, потрібно нанести удар у відповідь.
А якщо вони попередили, то якби всі очікують і так далі. Тому у них це був учебно-бойовий пуск. Тому тоді всі про цей пуск «Орешника» по Україні знали заздалегідь, всі знали, що буде щось, і нас і ГУР попереджало, і так далі. Тому ну, ну, це так комічно зараз виглядає.
Рекомендуем, исходя из этого, гражданам, проживающим рядом с объектом, представляющим для нас значение, покинуть их. И рабочим на смену не выходить. Также я бы, наконец, уже перешел к использованию тактического ядерного оружия.
Але найсмішніше в тому, що навіть Соловйов знає, що ядерку вони не застосують. Та ми знаємо, що ядерку вони не застосують. Європа, Америка, навіть всередині Росії еліти усвідомлюють, що цього ніколи не станеться. Ніколи і ніяк, ба більше. Вони там, у ці еліти, дуже обережні в висловлюваннях. Дуже обережні, аби не потрапити під санкції, аби їх дітей не депортували з країн Швейцарії, Сполучених Штатів, Британії, де вони навчаються. Це ж, ну, теж певний тиск. Їхні гроші там. Дуже багатьох. Тому вони засунули язики в дупці, ну і сидять. І тому у Владимира Рудольфовича, на якого наклали санкції, позабирали його майно по Європі, рветься пукан.
Там сидят на этих форумах, таких умных, там финансисты, банкиры и прочее. Кто из вас и как помогает фронту? Вы же стыдитесь об этом сказать, и не дай бог, будут еще жестче. Ой, санкции, ой, шманцы. Да очнитесь, вас все равно повесят, если страна проиграет. Нет, вы что, как можно? Выйдите уже из тени все! По какую вы сторону? Хватит заигрывать! Неужели непонятно, что страна в опасности? Что это вот время выбора? Ну хватит уже дурить! Не отсидитесь! Хватит отшучиваться! Хватит делать вид, что ой, тут мы сейчас... Все! Поставлена задача, и вчера это ясно прозвучало. Это все объявление войны России. Или вам что, надо, чтобы вам прислали гонца с надписью «Иду на вы»?
Іду на ви – це гасло наших сил спеціальних операцій. Тому якщо ви, як і я, хочете, аби кур'єри від наших ССО швидше доставили до росіянчиків, особливо до Соловйова, певні подаруночки, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Вам же ж, може, подобається те, що я тут розповідаю, або мої колеги. Може, ви за це ще й в дзвіночок дзенькнете. Вам не важко, нам це дуже потрібно. Ми націлились на триста тисяч підписників, там пунічка залишилась, може, до кінця літа ми це і зробимо, але завдяки вам. І поки ви Ставите всі ці вподобайки, підписуйтесь на канал. Переходимо до Меланії, яку, як мені здається, треба вже нагородити орденом княгині Ольги, традиційно жіночою українською відзнакою.
Роли Мелании в отношениях Трампа и Украины стало известно, что именно жена рассказывает Трампу, что происходит в этой стране. Смотрим.
У президента Зеленского в Белом доме появился неожиданный союзник. Не сам президент США, который на этой неделе подписал контракт на поставку зенитных ракет «Патриот», а его жена Мелания. пятидесятипятилетняя Мелания оказывает гораздо большее влияние на политические взгляды мужа, чем многие предполагают. Несмотря на легиона советников по национальной безопасности и внешнеполитических аналитиков, имеющихся в распоряжении Трампа, похоже, его жена может быть самым важным голосом из всех. Трамп прислушивается к определенным людям по определенным вопросам, заявила Мэри Джордан, автор книги «Искусство ее сделки. Нерассказанная история Мелании Трамп». Он особенно прислушивается к тем, кто ему действительно близок, и особенно если их фамилия Трамп.
I think that's interesting.
Мне вот интересно,
I think, um, I mean, is she driving the Ukraine policy now?
Мелания действительно управляет политикой по Украине?
Absolutely not. Uh, but for me, it was kind of an interesting glimpse into his evolving view uh, on Ukraine.
Конечно, нет, но это мне дает интересный взгляд на его меняющееся отношение к Украине.
I thought it'd give us a glimpse into uh, home life, you know, the life, the life of Melania and Donald.
Я думаю, это дало нам взгляд на домашнюю жизнь Мелании и Дональда. Он возвращается домой уставший и измученный после работы.
He, he comes home hard-pressed and exhausted from work. She's sitting on the sofa, curlers in, slippers on, watching the T V, updating him on the news before he puts his slippers on and curlers in.
Она сидит на диване в бигуди, в тапочках, смотрит телевизор, рассказывает ему последние новости, пока он еще даже не успел надеть свои тапочки и бигуди.
Ну, те, що Трамп накручує бігуді на свою гриву, то я тут навіть не сумніваюсь, але, ну, він двічі під час прес-конференції в Білому домі згадав Меланію, яка після розмов Трампа з Путіним каже, ну, глянь, знову бомбардують українські міста. Але ця історія стала для росіян та й для всього світу абсолютно неочікуваною і водночас дуже лякаючою, бо зазвичай Трамп перекладає себе відповідальність на жінок навколо. Меланія – це зараз тема номер один на всіх російських пропагандистських каналах. Слухайте, а далі я поясню, що, на що я натякав щодо перекладання відповідальності.
То, что Трамп, скажем так, учитывает мнение своей семьи, но нормальный мужчина, он всегда как бы эмоционально связан с любящей его там женщиной, mm-hmm. с детьми. То есть это влияет. Плохо, что это влияет именно на принятие решения.
Вот военной составляющей как могут надавить?
Он и военная составляющая, в том числе, вспоминаем Сирию, удары томагавками, но это другой мир. Политик такого уровня – это некий зонтик, который находится под группами влияния, над группами влияния. И они там грызутся, что-то делают, борются за его влияние. Он принимает какие-то решения.
Почули, так він сказав, вспоминаємо удари томагавками. В дві тисячі сімнадцятому році під час першої каденції Трампа донька Дональда Трампа Іванка була спустошена і обурена. Це така пряма цитата зі статей. Коли побачила жахливі фото постраждалих дітей в Сирії, вона тоді сказала батькові: "Listen, this is horrible stuff", типу, послухай, це просто жахливі речі, чи просто жах, тут можна по-різному це казати, вона типу плакала, і вже наступного дня Трамп навалив томагавками по Сирії. Чому? Бо це і є сильні зв'язки і сімейні цінності.
С ужасом.
Помните, удары томагавками, они связаны с э, Илонкой.
С Иванкой.
С Иванкой, Иванка Трамп. А теперь вот это решение будет связано с Меланией Трамп. По-моему, Трамп просто хочет делегировать ответственность, переложить ответственность.
Но это не он.
Это позиция слабого мужчины, на самом деле.
Слушайте, ну, ну, ну он нормально, я пришел домой, включил, он же говорит, ли, либо
Зачем он это рассказывает постоянно?
Знаете, как завелись, да, обсуждая
Зачем?
он, он все
Да, кстати, кстати, он
отношения.
время что-нибудь рассказывает.
работает дома. Откуда он домой приходит?
Он говорит, либо я включаю, ну послушайте, что он говорит хотя бы. Он говорит, либо я включаю телевизор, либо мне Мелания, либо там утюг из утюга услышал.
Да, да, да. Либо мне рассказывают. Это делегирование ответственности.
Вообще, да нет.
Как минимум правильно, что он слушает умную женщину, если слушает.
Вот, хорошая мысль.
А то, что Мелания женщина умная, это сто процентов.
А если она хитрая, это правильно вдвойне.
Да.
А насчет фотографии, если взять э, Мелани, ее вот выражение лица, фотограф, поверьте, фотограф такого наловит, что мир ужаснется.
Да, Александр Владимирович. Слушайте, ну, можно поймать, там,
Фотографию это можно так поймать.
Нет, ну, не, ну там и видео было тоже.
подфотошопить, все что угодно показать. Александр Владимирович, вот вы как считаете, вот через, так скажем, влияние Мелании Трамп на Дональда Трампа пытаются сейчас оказать еще большее влияние, чтобы он почувствовал себя никчемным, слабаком и принял какое-то важное для вот этих людей, которые стоят за этой кампанией, решение?
Тому тепер пропагандисти прийшли до висновку, що це не США впливають на політику в Європі, це Європа, точніше Словенія, в якій живе вісімдесятирічний батько Меланії, який топить за Україну, телефонує, розповідає доньці, хто такий Путін. Каже: доня, та я не можу в магазин сходити, сусіди плюють в мене, що це я на зятя не можу е, знайти управу якусь. Скажи тому Дональду хоч щось, бо я викреслю вас обох з заповіту.
Фактор женщин в дипломатии всегда играл огромную роль, и в данном случае нужно обращать внимание на то, какую роль играет Словения, как страна Европейского Союза, на политику Соединенных Штатов. Ведь если продолжать эту известную максиму, Мелания та самая шея, которая определяет, в какую сторону будет смотреть глава Соединенных Штатов Америки.
Тому дуже дякуємо Меланії, її орден княгині Ольги можна забрати на Банковій. А вас, друзі, я чекаю вже завтра, бо поговоримо ще через Бамбалейла Соловйова. Він розуміє, що Росія втрачає вплив там навколо Туреччини, Азербайджану, Вірменії, США туди увірвалися, його через це дуже бомбить. Кіт Келлог в Києві і, ну, якось тут поки тьфу-тьфу-тьфу немає обстрілів, через це теж бомбить Соловйова. Коротше, приходьте завтра, поставте дзвіночок, коли вийде випуск, я просто не знаю, то можу на годину раніше, на годину пізніше опублікувати. Коротше, щоб не пропустити, ви знаєте, що робити. Дякую, побачимось, всім па-па.